Це, мабуть, найкраща ілюстрація плану перемоги. А це? Це КАБ. 3 роки ми втрачаємо міста, села, посадки, позиції, ВОПи, РОПи, які самі робили, через каби. Каби прокладають шлях піхоти. Які шляхи вирішення? Ну, тут дуже прості. Знищення носіїв кабів. Ну, оце там Су-34, Су-30, Су-35. Небагато, небагато, скажімо, гама, яка їх носить. Чи є на даний шлях, на даний час результати, шляхи вирішення? Є заяви популістів зелених оцих про F-16, хтось щось там дає, кудись несе. І результат нульовий. F-16 бачили? Не бачили, а вони є. Ну, дивимося далі мультики. Казаки, я кожного разу показую оце все, оці міста, села. Не для того, щоб там хтось охав-ахав і писав якісь там слізливі коментарі, а для того, щоб кожен із вас зрозумів, що оце може статися у вашому селі, місті, містечку, і це вже було. 3 роки війни, і які результати? Де масове виробництво зброї? Це, кстати, FPV летить. Де масове виробництво зброї? Ну, мінометні міни — це ж простіші технології 40-х років. Артилерійські снаряди. Ми будемо заводи, німці, турки відкривають байрактари. Коротше, Щоб я вам зараз не розказував, це все дуристика. А сили і підрозділи і в таких умовах, умовах обмеження всього, і людського ресурсу, і БК, і озброєння, і фактично без авіації, без ракетного озброєння 3 роки рубають орду. 3 роки. І шляхи вирішення дуже прості. Треба забезпечити Збройні сили на 100% озброєнням. По особовому складу добровольців вже вони пішли. От ми всі у 22-му, у 24-му, 25-му їх вже не буде. Потрібно робити контрактну армію з достойним матеріальним забезпеченням для військовослужбовців. Підари 30-40 тисяч доларів разово платять. У нас що на контракті? Підвищення бесполезным существам в стрінгах, мусорам, прокурорам, ДБР, ШМБР, держслужбовцям там і так далі, іншим всім, хто не виконує закон України і Конституції по обороні держави. Ви підвищили ці 450 кнопок, підвищили заробітні плати. А військовослужбовці, піхота, яка на фронті, ви не підвищили. У нас досі не всі получають 100 тисяч. Ви що там, блядь, дебіли? Ну шляхи ж вирішення прості. Піхота має отримувати 200-300 тисяч, штурмова і окопна. Це аксіома. Нема грошей, значить, нема чого Укрпошті, оцьому, блядь, петуху вонючому, Укрзалізниці, ці Лещенки по 1,5-2 мільйона получать. Піхотинець має получати. Все ж дуже просто. І тоді не буде такого. І без введення стану війни, ми без мобілізації економіки, ми не обійдемося. Чи буде це при оцих? Ні, не буде. Я оце вже оцю чепуху гундяву із роликами гундявими. Уже непонятно, хто керує країною. Попридумували якісь 5 менеджерів з якогось офіса клерки. Ви що, блядь, в дурдомі чи що? У нас прекрасна країна багата, яка показала, що може вести тяжку війну із найсильнішою армією світу, можливо, да? Ну, по БК, по людському ресурсу так точно. І ми вже 3 роки їх рубаємо. А взагалі з 14-го року війна йде. Чи можемо ми перемогти? Можемо. Чи можемо ми з цими перемогти? Ні, не можемо. Для цього потрібні перевибори. Але ж дивіться, оці клони усіх, і Вови, і Петі, блядь, і вся оця чепуха повилазила вже все, передвиборча кампанія. Це не потрібно. Потрібно українці-патріоти, які на війні доказали свою спроможність. І після виборів державні посади ключові будуть займати тільки ті, хто пройшов горнило війни, по-іншому ніяк. Ну а так всіх обняв, все буде Україна. Слава нації! І дивіться на оце, щоб не було це у вас вдома. І думайте, головне, думайте.